На окупованій Херсонщині спалах холери. Окупанти застосовують хімзброю, поки Росія програє в артилерії, а фінські бізнесмени торгують із Кремлем. І у кінці цього відео фахівці розкажуть, що робити у разі теракту на ЗАЕС. Дочекайтеся, це треба знати. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо з актуальних новин. Українські воїни тиснуть на ворога на флангах біля Бахмуту. Про це повідомив речник Генштабу З С У Андрій Ковальов.
В районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
На цьому ж напрямку окупанти з усіх сил намагаються стримати український наступ. Хробаки почали навіть застосовувати заборонену хімічну зброю. Про це повідомив у Твіттері керівник служби зі зв'язків із громадськістю сил Т Р О З С У Олексій Дмитрашківський.
Ворог все частіше застосовує хімічну зброю. Так, під час артилерійських обстрілів застосовується елемент, попередньо називається луїзеїд. Є вже постраждалі від цього хімічного елементу.
Люїзит – отруйна речовина шкірно-наривної дії, може використовуватися як хімічна зброя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році після підписання Конвенції про хімічну зброю використання люзеїту на полі бою заборонено. Крім класичних симптомів отруєння, люзеїт дуже небезпечний для очей. Потрапляння в очі, хоч краплини отрути, призводить до втрати зору через сім-десять днів.
І в Росії цієї отрути вистачає. У місті Камбарка, Удмуртія, є цілий завод із переробки люїзиту. А поки на передовій росіяни травлять українські окопи хімзброєю, у тилу ворога вирує холера.
У тимчасово захоплених Скадовську та Генічеську Херсонської області відзначено збільшення кількості випадків інфекційних захворювань на гострі кишкові інфекції. За характером протікання хвороба має ознаки холери.
Окупаційна влада не визнає збільшення кількості захворювань, намагається приховати погіршення санітарно-епідеміологічної ситуації в регіоні та розпочала приховану вакцинацію від холери представників адміністрації і їх найближчого оточення. На Росії зникло кілька генералів. Розвідка Великої Британії відзначає, що після збройного заколоту Євгена Пригожина і групи «Вагнер» безслідно зникли генерали Суровікін і Євкуров. У британській розвідці вважають це ознакою розколу у російській системі нацбезпеки.
Підозра, що потенційно впала на високих російських командирів, підкреслює, як невдалий заколот Пригожина погіршив існуючі лінії розколу в російській системі національної безпеки.
Суровікін не з'являвся на публіці після заколоту вагнерівців, а Євкурова не було на засіданні керівництва Міноборони Р Ф третього липня, яке транслювалося по телебаченню.
Добрый день, уважаемые коллеги. Приступаем к работе.
Євкуров – це цілий замміністра, який на цьому відео із Пригожиним виглядав таким героїчно покірним і розгубленим.
Ну, давайте так все равно думать. Что делать?
Щодо Суровікіна, то британська розвідка не підтверджує дані про те, що генерал Армагеддон заарештований. Там зазначають, що він може перебувати під підозрою через тривалі зв'язки із Вагнером, починаючи з його служби у Сирії із дві тисячі сімнадцятого року.
Я обращаюсь к руководству, командирам и бойцам Ч В К «Вагнер». Мы вместе с вами прошли трудный, тяжелый путь. Мы вместе с вами воевали, шли на риски, несли потери, мы вместе побеждали.
Британська розвідка називає Суровікіна одним із найбільш авторитетних офіцерів у російській армії, а також зазначає, що будь-які офіційні санкції проти нього, ймовірно, викличуть розкол. Росія вивела проти української армії гігантські самохідні міномети. Однак вони дуже швидко винищуються українськими захисниками. А ще в арсеналі З С У бойові машини із гарматами, які виглядають як бензопили. Більше про те, яким контрнаступ бачать у світі, прямо зараз розповість наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін.
Привіт, Катю. У виданні Forbes заявляють про серйозні симптоми глибокої проблеми російської артилерії. Росія надсилає свою найважчу артилерію в Україну, і її знищують. Найбільший міномет у світі виглядає ось так. Це установка «Тюльпан», якій понад сорок років і яка є в арсеналі російських окупантів. Цей міномет може кинути бомбу вагою до двохсот кілограмів на відстань у двадцять кілометрів. От тільки сучасні артилерійські вогневі місії часто описують як стріляти і бігти, під час яких машини роблять кілька пострілів, а потім швидко змінюють позицію, аби уникнути контрбатарейного вогню. Для такого типу війни тюльпан – погане рішення, оскільки для підготовки до стрільби потрібно близько двадцяти п'яти хвилин, а стріляє він лише один постріл на хвилину. Невелика дальність дії важкого міномета також означає, що його потрібно розташовувати далеко вперед і в зоні, де його більш ймовірно не помітять. Як ви розумієте, українська армія цим вдало користується, і як наслідок, за підрахунками Forbes, встановлено щонайменше десять випадків знищення цих мінометів. Головна причина у тому, що ця зброя не застосована для сучасної мобільної війни. І якщо згадати, то на ранніх етапах повномасштабного вторгнення окупанти не застосовували в своїх нападах тюльпан. Виходячи з наявної інформації про втрати, значні мінометні втрати Росії можуть бути першими ознаками серйозних проблем з її артилерією. Також у Forbes відзначають про прибуття на передову бойових машин шведського виробництва. Українські бойові машини ес ві дев'яносто мають гармати як бензопили, і вони щойно дісталися до лісів Східної України. За першою ідеєю, конструктори оптимізували дані моделі для роботи в скандинавських лісах.
Тому ці машини ідеально підходять для лісової частини Східної України. Тому вони значно посилюють вогневу міць України на Бахмутському напрямку. Як мінімум допоможуть українцям прорвати російські укріплення в цьому районі, а також допоможуть їх використовувати в будь-яких проривах. Ці машини оптимізовані для ближнього бою на лісистій місцевості. Їх основна зброя – сорокаміліметрова автоматична гармата Л сімдесят. Зблизька схожа на бензопилу, особливо під час стрільби бронебійними снарядами.
Як гадаєте, якої західної зброї не вистачає Україні на фронті для перемоги? І чи зможемо ми розгромити Росію без західної авіації? Напишіть, що думаєте у коментарях, і підпишіться на канал. Вони активно виступають проти війни Росії в Україні, допомагають донатами, але продовжують співпрацювати із агресором. І з початку війни фінські компанії наторгували із Російською Федерацією мінімум на півтора мільярди євро.
Вітаю, Катя. Компанії з Фінляндії продовжили торгівлю з російськими підприємствами, зокрема і з орбіти президента Р Ф Владимира Путіна після початку російського вторгнення в Україну. Про це йдеться в розслідуванні фінського суспільного мовленника Єлля на основі митної статистики. Компанія Metso Outotec, що надає технології для обладнання для гірничодобувної, переробної та металообробної промисловості, продовжувала торгувати в Росії в дві тисячі двадцять другому році. Найбільшим її клієнтом став Тайшетський алюмінієвий завод, пов'язаний із Олегом Дерипаскою. Metso Outotec також постачала продукцію підприємству «Удоканська мідь» і Михайлівському залізному руднику, найбільшим власником яких є Алішер Усманов, що згідно із санкційним списком Є С тісно пов'язаний із Путіним. І не дивлячись на те, що олігархи під санкціями, співпраця з компаніями, де їх частка менша за п'ятдесят відсотків, абсолютно законна. Але ж з нами воюють не окремі олігархи, а країна. То наскільки етична ця економічна співпраця – питання риторичне.
Саме такий звук українці почують у разі радіаційної небезпеки. А висока вірогідність такої загрози нікуди не зникла. четвертого червня ввечері президент Зеленський уже вкотре говорить про небезпеку довкола ситуації на окупованій росіянами ЗАЕС.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій.
Того ж таки вечора Росія фактично проанонсувала провокацію на ЗАЕС. Пропагандисти поширили заяву радника Росенергоатома.
Не исключено, что в той или иной форме увидим и атаку на ЗАЭС, от попытки прямого захвата до ракетно-артиллерийских ударов.
На щастя, на ранок п'ятого червня по всій Україні рівень радіації в нормі, однак напруга не спала. Тож, як підготуватися до ймовірного теракту на ЗАЕС? Це треба знати. Перший етап – підготовка.
Якщо ми залишаємося вдома, а це оптимальний сценарій, треба повністю герметизуватися, тобто повністю закрити вікна і двері. Кондиціонери включати також не можна, тому що кондиціонери забирають повітря з навколишнього середовища. Варто закупити харчову плівку і скотч для того, щоб заклеїти двері, для того, щоб не було, там, не проникало повітря всередину квартири. Варто підготувати собі їжу і воду у закритих контейнерах.
Крім своєї оселі, потрібно підготуватися і самим.
Варто підготувати респіратори, от еф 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 один, еф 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 два. Навіть якщо немає таких респіраторів, можна купити просто звичайні маски, то можна просто в два шари цю, цю маску, маску скласти для того, щоб захистити дихальні шляхи.
І от пити не треба.
На ЗАЕС реактори вимкнені, а йод, він утворюється саме в працюючому реакторі, має невеликий період напіврозпаду, це декілька днів. І реактори працювали давно, за той час весь йод розпався, отой радіоактивний. Тому нам не треба зараз пити цей йод, якщо там щось станеться.
четвертого червня ввечері у мережі також почали активно поширювати мапи напрямку вітру, оскільки саме від цього залежить, хто у разі теракту на ЗАЕС під найбільшою небезпекою.
Це може бути різна е, дальність, так, там тридцять кілометрів, може бути сто кілометрів, все залежить від того, яка аварія, тобто масштаб і напрям вітру. Тобто вони можуть потрапити під такі опади, що влада вирішить, що треба людей відселяти, тому що при таких рівнях радіації жити небезпечно.
Найголовніше, на чому наголошують усі експерти, потрібно чітко слідкувати вказівкам владних структур.
Ми вмикаємо засоби зв'язку і слухаємо розпорядження органів влади та Де Ес Ен Ес, тобто що вони кажуть, тобто в яких регіонах що ми робимо. Слухаємо розпорядження, тому що я ж не знаю, а от раптом вони завтра реактори запустять і там спровокують аварію на працюючому реакторі. Тут ви ж розумієте, що ми не можемо передбачити їх недолугі дії.
Усе це може врятувати життя у разі, якщо Федерація терору таки втратить здоровий глузд остаточно. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимося!